двадцять четвертого вересня разом з першокурсниками поїхали в таку спільну прощу в місце, таке святе місце для України, це в Страдч. Єднання з Богом, яке в католицькому університеті має велике і важливе значення. А крім того, це теж можливість ще раз познайомитися з духівниками Українського католицького університету, а також з іншими першокурсниками з інших програм.
Від початків університету ми хотіли мати свої традиції і хотіли кудись піти. І, очевидно, вибрали місце недалеке і зв'язане з нашим університетом, а це постаті Миколая Конрада, викладача Львівської богословської академії, молодіжного душпастиря, зв'язаного з молоддю, і мирянина Володимира Прийми. Ми хотіли до тих постатей прив'язати наш похід, і воно якби вкладається в цей, в цей наш фундамент. Мучеництво як не, не просто як страждання, але як готовість пожертвувати собою задля великих цілей.
Найперше, це все ж таки мир в Україні, це припинення війни і Божа опіка, опіка Богородиці, аби вона своїм омофором покрила наших військових, котрі зараз нас захищають тут.
Як це не було, це зараз мої проходять найкращі роки, студентські роки, і мені дуже сумно за всіх моїх однолітків і дітей, які повинні проживати ці жахливі події самі, саме зараз.
Тут живуть зараз п'ятдесят родин, котрі вже практично не мають куди вертатися. Вони знайшли тут притулок фізичний, люди різного віросповідання, та, то не лише переважно зі Сходу. Та, але та, церква є місцем, місцем також фізичного рятування.
Е, от для мене зараз це більше про е, якось відходження від е, такого постійного побуту і можливість концентруватися на чомусь більш е, високому, цікавому, такому як культура, такому як от е, якісь релігійні досвіди, про які розказують е, нам люди.
Момент, коли про навчання можна трошки забути і подумати, а чому ми тут, чому ми обрали цей університет і що ми взагалі хочемо зробити для цього світу.
Я просто зрозуміла, що мені тут дуже спокійно, мені тут дуже добре. Я розумію, що я трохи загублена зараз в тому, знову ж таки, в що я вірю. От. І ця подія стала для мене таким усвідомленням того, що я маю справді напрягтись і справді зрозуміти, в що я вірю.